Добрий день, слава Україні! Продовжуємо вивчати модуль доджбол. Сьогодні з вами працюємо кидки м'яча. Нагадую, головне завдання доджболу – це вибивати гравців суперника. Виграє команда, яка швидше вибила всіх гравців суперника або виграла більшу кількість ігор за відведений час. Сьогодні ми з вами працюємо кидки на точність. Нагадую, можна виконувати кидки як однією рукою, лівою, правою, зверху, знизу, двома руками. Головне наше завдання – це потрапити в суперника. Нагадую, ми працюємо в домашніх умовах, тому сьогодні будемо використовувати пляшки. Пляшки можна ставити як на підлогу, так можна ставити і, наприклад, на стіл, на якусь більшу поверхню, але не забуваємо за техніку безпеки. Ми працюємо в домашніх умовах. Завдання: відведена дистанція 2-3 метри, в залежності від того, які у вас умови домашні. Так? І завдання – це потрапити точним попаданням в наші об'єкти. Можна кидати однією рукою, двома руками, двома руками за голови, наприклад. Двома руками, наприклад, від грудей. Нагадую, можна виконувати кидки як однією рукою, з різної висоти, з різної траєкторії, так же само двома руками. Головне завдання – це потрапити м'ячиком суперника, але так, щоб суперник не виконав свічку, тобто щоб він не зловив ваш кидок, тому що ви будете вибитими, так? Вважається вибитими, ви покидаєте межі поля, або щоб він не мав можливість своїм же м'ячиком в руках відбити ваш кидок. Тобто працюємо над точністю, прямим попаданням м'ячика в суперника. Дякую. Перемога за нами.